Тому що в росіян трагедія. <laughs> Вони більше не можуть вихвалятися, що в них бензин дешевше, ніж в Сполучених Штатах.
Опо.
Значить, в Америці літр бензину, а там продають галонами, класу мідгрейд коштує трохи більш ніж дев'яносто центів. От в Російській Федерації ціни на аналогічний за параметрами дев'яносто п'ятий бензин сягають вже одного долара тридцяти центів. І ще трошки статистики. Справа в тому, що у них лише від початку двадцять п'ятого року ціни на бензин виросли на сорок три сорок чотири відсотки.
Як казала моя прабабуся, а що ся стало?
Бутібу.
Ой, причому, що е, в прифронтових та окупованих регіонах навіть при таких цінах за бензином треба ще й багатогодинну чергу вистояти. І все то через дефіцит пального, спровокований чим? Правильно, ударами по ворожих ен пе зе. Як росіянам живеться без бензи і як все то позначається на економіці? Про це розкаже Олександра Кулібаба. Далі в сюжеті.
Гарне.
Файно. І не їздять.
Ситуація з бензином не змінюється. Сотого нема, дев'яносто п'ятого нема, навіть дев'яносто другого нема. Коротше, залишився тільки дизель.
Черги розтягнулися на кілометри. Водії годинами чекають на можливість заправитися, а на багатьох А З С діють обмеження. Паливний колапс на окупованих територіях, схоже, тільки набирає обертів. І головне, деякі мешканці не розуміють, чому так сталося.
Нічого собі тачок на заправку. Чуєш, що за хрінь виходить? Гляньте, а чого воно так? Що за ажіотаж, не зрозуміло. Штучний, сто відсотків.
На тих А З С, де бензин ще є, його відпускають за захмарними цінами. Хто не хоче переплачувати, мусить їхати за ним до Р Ф.
Заправки взривають, газові взривають, на деяких заправках взагалі по талонах. Л Д Н Р – жахлива ситуація по бензину. Ціни задерли в два-три рази.
Бензин відсутній у колонках на окупованій частині Донеччини, Луганщині і в Криму. Та географія кризи росте. Дісталася вона вже і російського Ростова та Білгородщини. Проблеми спостерігаються також на Далекому Сході, а днями нестачу пального відчули навіть у Москві.
Не подобається зовсім. Було стабільно, заправлявся п'ять-десять літрів на кожен день. Зараз важко.
Спочатку окупаційна влада ігнорувала проблему, але пізніше приховувати її стало неможливо.
Люди намагаються там дістати будь-який бензин, там якийсь е, контрафактний, розбавлений, неякісний бензин продають е, тільки там компаніям, організаціям або, ну, заправляють тільки е, там е, е, російські там е, служби і військових.
Можливості швидкого ввезення бензину з інших країн у них обмежені в силу їх географічного положення, перекриття кордонів з Європейським Союзом. Звичайно, чим ближче регіони знаходяться до фронту, тим більше звідти забрали бензину.
А пропаганда звинувачує у паливній кризі цивільних мешканців.
На цих територіях багато ждунів, багато зрадників, і всі координати передаються та здаються. Тільки привезли бензин, навіть на секретну заправку, починається стовпотворіння там машин військових, і відразу ж координати передають ворогові. Ну, четвертий рік воюємо, розумніше треба бути, хитрішим.
Палива стало не вистачати навіть російським військовим, ниють пропагандисти. І пропонують владі напрацювати алгоритм захисту ен пе зе та заправних станцій.
За два місяці е, країна вразила е, близько третини е, виробництва бензину в Росії, ну, тридцять відсотків нафтопереробних потужностей в Росії виведено з ладу. Значну е, частину цих втрат вони не зможуть швидко компенсувати, тому що обладнання дуже складне, дороговартісне і рідкісне.
Криза, спровокована ударами по ен пе зе, боляче б'є по російській економіці. Вже зараз експерти говорять про великі проблеми в окремих регіонах. Та в перспективі через втрату нафтопереробних потужностей дірка може з'явитися у федеральному бюджеті.
Є опосередкований удар по малому бізнесу в цих регіонах, які якби прилягають до зони бойових дій. Але говорити про якісь глобальні втрати для економіки Російської Федерації я б на даному етапі не став.
Нафтогазовий сектор відповідальний за половину доходів федерального бюджету Росії, і, ну, знищення нафтогазової інфраструктури Росії, ну, це найбільший удар, який можна задати Росії. З інших країн ну, вони, ну, теоретично можуть імпортовувати нафтопродукти, але це, ну, буде значно підвищувати ціни на, на внутрішньому ринку.
Роснефть, російський монополіст із транспортування сирої нафти, вже попередив. Якщо удари по заводах і сховищах не припиняться, видобуток доведеться скоротити. Це означає, що росіянам доведеться консервувати бурові вишки. І вірогідність того, що потім їх вдасться запустити знову, майже нульова. Путін неодноразово обіцяв, що Росія зіскочить з нафтової голки і перестане бути країною-бензоколонкою. Зараз виконати цю обіцянку йому допомагають зе ес у.